Чули про Лису гору в Києві? Місце, де збирались відьми та нечиста сила. Поговорюють, що тут досі відбуваються дивні речі. За легендою, відьми та чаклуни збирались на Лисій горі, особливо в ніч на Івана Купала. Тут проводили містичні обряди і навіть закликали духів. Місцеві кажуть, що вночі тут можна відчути дивну енергетику та навіть почути шепіт. Деякі кияни вірять, що Лиса гора досі є магічним місцем. Тут знаходили давні символи, а також сліди вогнів і свічок після таємничих.